Дорогі українці, українки, сьогодні передусім я хочу подякувати всім нашим захисникам неба, кожному підрозділу, кожному воїну, які захищають Україну від російських ракет та дронів. Сьогодні був черговий удар по нашій енергетиці, майже 20 російських ракет, в тому числі балістичних, та ще майже 125 дронів різних типів. Значну частину збито, особливо відзначу мобільні вогневі групи 302-ї зенітно-ракетної Харківської бригади. Молодці воїни, дякую. І також я вдячний всім нашим вертолітникам Сил оборони, які фактично щоночі в надзвичайно складних умовах забезпечують результат у збитті шахедів. І це вертолітники сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, прикордонників. Всім в наших силах оборони і безпеки України, хто здійснює захист неба і хто дотичний, хто допомагає, всім дякую. Будемо і на цьому тижні, і наступного тижня ми будемо говорити з партнерами щодо більших спроможностей наших ППО, всього захисту неба. Кожна можливість, яка є у світі, кожен потенційний контракт, який може зміцнити Україну, на все це звертаємо увагу та максимально швидко ми працюємо. Важливо сказати сьогодні також про українську енергетичну безпеку. Важливий день. Верховна Рада України зробила суттєвий крок. Україна зможе добудувати ще два енергоблоки на Хмельницькій атомній станції. Це більше 2 гігават електрики для України. Щоб було зрозуміло, зараз цими складними зимовими місяцями ми можемо імпортувати в Україну від наших сусідів приблизно такий обсяг електрики. Наші добудовані енергоблоки дозволять Україні навіть в зимові місяці йти без імпорту. І обов'язково це допоможе нам стримувати зростання цін на електрику для людей. І навіть щодо спеціальних економічних проєктів з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з президентом Трампом. Щодо спеціальних ресурсів України, видобутку та переробки, Україна тепер зможе говорити більш впевнено, маючи в майбутньому додаткове і значне джерело електрики. Промислове зростання і розвиток будь-якої економіки мають базуватись в сучасному світі на розвитку енергетичних джерел. І саме це і робимо. Звичайно, є голоси, які критикують, але це ті голоси, яким дешева енергія в Україні просто невигідна. Вони свою кишеню або тих, від кого залежить, наповнюють від Дорожчої енергії, ніж атомна. Є всі ці цифри. Так. І кожен може побачити та переконатись. Я вдячний депутатам, які зараз підтримали енергетичну незалежність і промисловий розвиток України. Вже готові до зустрічей з представниками Сполучених Штатів і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях. І на завтра я призначив засідання РНБО. Кілька питань. Будемо робити дешевше ліки в українських аптеках. Це важливо. І продовжимо захищати нашу державу санкціями. Я вдячний всім, хто з Україною. Слава Україні!